Всім привіт! Мене звати Ваня Рассел, і сьогодні ми з вами поговоримо про Камалію з конем в лікарні, про російські пісні, нові російські пісні українських артистів і про те, що я залишаю ютуб-блогінг. Тож давайте все по порядку. Співачка Камалія цього разу здивувала нас не своєю новою піснею, не своїм новим унікальним відеокліпом, а тим, що вона приперлася з конякою в лікарню. Я як побачив це відео, чесно, я був, ну, <laughs> трішечки здивований. В мене це відео не викликало емоцію крінжа, але перше, що я подумав, перше, що я подумав, коли вона притаскала коня в лікарню, чого кінь без бахіл? Ну чого? Чому Камалії і коняці можна без бахіл заходити, а я як тільки ступлю через порог якоїсь державної лікарні, ми знаємо, як вони виглядають, на мене вже оре якась перша попавшися, що іди купляй бахіли. Камалія в своїх соцмережах написала, що насправді вона стала амбасадоркою ініціативи, що напряму пов'язана з іпотерапією, методом реабілітації та лікування, при якому людина взаємодіє з навченим для цього конем. Це, звичайно, дуже добре. Я не знаю, як це діє і чи воно реально працює, але ну, все-таки от якось заводити велику коняку в лікарню і до хворої людини, ну, якось Оля Фреймут би не рекомендувала такий метод. А з іншого боку, я, наприклад, не буду хейтити Камалію за те, що вона робить. Тому що Камалія щось і робить. От Камалія ніколи в мене не викликала якогось там негативу. Да? Камалія, е, будучи там найбагатшою співачкою України, да, я розумію, в неї там є статки, все в неї є, але вона ніколи, в принципі, цим і не хизувалася, як інші артистки. Е, Не буду називати імена, я думаю, на цьому тижні ви бачили. Але насправді цікава ваша думка, як ви відноситесь до великого коня в лікарні. Пишіть, а я буду читати і відповідати на всі ваші коментарі. Ну що, а тепер поскандалимо, да? Ну, насправді, ну не хочеться скандалити, ну це вже просто, знаєте, нема сенсу. Ну, скандалити того, що, ну, якщо до людей, да, не доходить, то, ну, що ми можемо зробити? Ми можемо тільки побажати їм, ем, ну, ума, розуму. Ну, ви поняли. Співачка LOBODA, да, та, яка била в себе в груди, що вона маленька Люда, українка, любить Україну, випускає, вже випустила, напевно, сьогодні пісню російською мовою. При тому, що для промо пісні російською мовою вона взяла російський мем «Мама, визивай таксі». Я думаю, вам він сто відсотків попадався в тіктоці.
Ты поехал, что ли? Мама, вызывай такси!
Я еду на такси.
Коли в людини немає чіткої позиції, таке й відбувається. Я сподіваюся, мене чути, мікрофон все записує. Де він? А ось він. Привітки. Другий українець Іван Дорн записує новий альбом. Якою мовою? Всі разом? Російською. Так. Я е, розумію, що деяким артистам дійсно дуже важко писати пісні українською. Ну не йде воно, так? Ну не йде. Деякі вибирають саме ринок російськомовний, тому що е, він типа ширше. Давно б давним простили ту Лободу і того Дорна, хоча що там Дорн робив. Ну, неважливо, да? Просто, просто потрібно гнати свою лінію, да? Окей, за Україну, окей, будемо робити український контент, е, пісні. Рано чи пізно е, люди почнуть це слухати. Але не хочуть. Так це ще не все. Ще в нас відлічився Олег Винник. Е, нещодавно він випустив пісню «Стаю не», яка нікому не була не потрібна. Да? Ви знали, що Олег Винник нещодавно випустив пісню? Ні? Ну от, <laughs> я вам кажу. Він побачив, що ніхто не слухає його нові пісні, так він вирішив перекладати свої старі пісні. Ну. Але в чому нюанс? Він їх перекладає з російської не на українську, а на німецьку. От щиро хочу побажати, якщо Олег Винник хоче завоювати німецьку аудиторію, я йому щиро бажаю, хай він її завоює. Ну от правда. Просто дивно, що я ще десь чую в закладах, в таксі пісні Олега Винника на радіо. Я не розумію, чому.
Heute sagst du ja, tanzen weiß vorm Altar, doch deine Tränen.
Я кажу, це не хейт. От правда, якщо він хоче завойовувати німецьку аудиторію, будь ласка, без проблем. Що думаєте ви про таких артистів, будь ласка, напишіть в коментарях. Ще, може, там Сергій Бабкін щось нове дропне російською. <laughs> Ну що, друзі, а тепер сама головна новина. Я буду залишати YouTube канал. Свій блогінг, свою музичну критику. Просто там я запостив в Телеграмі вчора спочатку, і там почав писати, та ні, Ваня, типа, прикалується і так далі. Ні. Якщо ви бачили, я нещодавно почав знімати дуже багато контенту на канал, і мені це подобалось, і я це хотів робити. Е, в мене був, був підробіток, і цей підробіток мені не давав змоги е, приділити увагу е, моєму YouTube каналу. Тому що підробіток мені потрібен був, щоб себе прокормити, за квартиру заплатити і прокормити свою собаку. Е, і якось я так знімав дуже мало відео, коли в мене був час, можливість, е, та й не було часу особливо зануритись в цей знову світ шоу-бізнесу, музики, тому що мені потрібно було якось працювати і прокармлювати себе і собаку, і ви зрозуміли. І нещодавно я такий думаю, там досить, Ваня. Я такий, досить, Ваня, ти згадай, як ти Який ти контент робив на минулому каналі? Згадай, які в тебе були перегляди, згадай, типу, монетизація, яка в тебе була, давай щось роби, давай, досить. І я такий думаю, все, треба знову повернутися нормально на YouTube канал, тому що я знаю, що в мене є дійсно аудиторія, яка мене чекає, яка любить мої відео. І я повернувся, почав знімати майже щодня відео. Я поставив собі ціль назбирати на нову хорошу камеру, тому що я всі свої відео знімаю на телефоні. А, думаю, там може ще світло якесь купити. Знаєте, ну захотілося, в мене є насправді в голові дуже багато там ідей, проєктів, які я б хотів би реалізувати, але весь час щось воно не виходило. Але сталося так, що майже на кожному відео, дев'яносто відсотків відео, всі з авторськими правами. Якщо раніше можна було десять секунд вставляти пісню, то зараз навіть п'ять секунд розпізнаються і так далі. Тобто відео мої на каналі, вони без монетизації. І тобто, якщо порівняти мій заробіток з Ютуба з минулого місяця, де я зняв там три-чотири відео, і цього місяця, то чомусь минулого місяця вийшло так, що я там заробив сорок доларів, а цього місяця я заробив менше, хоча я більше викладав відео. І мене це прибило. Мене це прибило, тому що якби я скільки років не звертався до артистів і до лейблів, що, будь ласка, додайте мій канал в білий список. Білий список – це коли твій канал додають, і ти можеш знімати відео з використанням їх музики. То з усіх артистів в Україні в білий список додав тільки Монатік. І тобто в мене на кожному відео майже, якщо це не влог Монатіка був, і якщо це якесь не новосне відео, в мене везде скрізь авторські права. Тобто всі відео мої не монетизуються. Звичайно, це вдарило по мені. Я зробив, типу, збір, думаю, можливо, якось так. От якщо ми візьмемо минуле відео, огляд дитячого нацвідбору пісень, з одинадцяти тисяч людей задонатило три людини. Це п'ятдесят гривень, сто гривень і сім гривень донату. Я не маю на увазі, що ви маєте донатити і там якось цей, але все-таки якась підтримка, вона втратилась. Так само з одинадцяти тисяч переглядів на відео вісімсот-дев'ятсот лайків. І це ще гірше, знаєте, я думаю, ну невже, ну я ж весь час кожному відео кажу, ставте вподобайку, пишіть коментарі, там, посилання на донат внизу в описі під відео. Даже людям деяким важко поставити той сраний лайк. Мене це сильно пробило, тому що я так активно почав вриватися в YouTube, і я просто побачив, що я знімаю, знімаю контент, знімаю, знімаю, а він мені нічого не приносить, нічого, розумієте? І це справа... І дивіться, я знімаю контент не для того, щоб заробити. Я його дійсно, я щиро люблю робити огляди, робити випуски, робити якісь аналізи пісень. Я це обожнюю робити. А, але е, коли ти залишаєш підробіток і йдеш на YouTube, ти, звичайно ж, думаєш, що ти, ну, якось будеш хоча б відбивати, хоча б покривати елементарні речі. А так виходить, що в тебе нічого не того, що не покривається, ти просто в шоці, що робити.
А насправді це не було фінальною е, крапкою, е, чому я вирішив йти з каналу. Чому я вирішив закінчити всю цю історію. А, як би я, я не хочу, я правда не хочу, я це люблю. Я люблю все це робити, але ми живемо в такий час, в який потрібно виживати. І щоб мені виживати, мені потрібно йти на роботу якусь іншу, або шукати роботу в своїй сфері, там, можливо, я буду робити контент комусь, можливо, не знаю, я поки що не знаю. Фінальною точкою цього всього стало те, що м- є певні люди з музичної індустрії, з яких я тролив, допустим, скажімо так, в своїх відео, які вирішили наскаржитись на мої пісні, і мої пісні майже всі знесли з музичних майданчиків. Я думаю, хто підписаний на мій інстаграм, той знає про цю історію. Це була дуже болюча ситуація для мене, так як я пісні робив сам. Слова, музика, зведення, ну, ви це все знаєте прекрасно. Звичайно, це, в мене було пару пісень, той же Граф, той же Меркурій, що в мене ще там було, які були хороші прослуховування. І цих пісень немає. Я, звичайно, в сторіс не показав, що це по мені вдарило дуже сильно. Я тут е, ревів, як скотіна, хоча в сторіс я постив старі відео, які в мене були в архівах. Просто пару разів мені цього року приходили листи: нам не подобається твій контент, твої пісні, скоро його нічого такого не буде і так далі. Тобто, ну, я розумію, що хейтери бувають, я здогадувався, від кого ці могли бути листи, і на мої пісні наскаржились, і їх знесли. Звичайно, я зараз працюю над тим, щоб відновлювати всі свої пісні. Уже ми відновили плагіат пісню, «Закриті двері» пісню відновили і «Метро». Але ми відновили поки що так, що на цих піснях, тобто не збереглись прослуховування, все по нулях. Я не знаю, як зараз відновити самі популярні пісні, але от, ну, ми працюємо над цим. Дай Боже просто їх відновити, хай там буде ноль прослуховувань, але просто їх відновити. І це була саме така больова точка. І так було дуже складно думати, що робити, як виходити з різних ситуацій. І тут тобі просто поскаржились на всі твої пісні і їх нахер знесли. І я не витримав. У мене не було якоїсь там супер істерики, мені просто було образливо, тому що, я не знаю, ну невже я такий, знаєте, поганий, що дійсно мене так ненавидять е, певні люди. Я думаю, ну що ж, ну що ж я кому поганого такого зробив? От правда, я серйозно завжди задавався своїм таким питанням, коли там хтось мені писав якісь хейтерські коментарі, багато є хейтерських коментарів, але я такий, знаєте, завжди думаю, ну, головне, що коментар є. <laughs> Щоб людей це, знаєте, сподвігло на якісь дії, жалуватися на пісні, можливо, хтось там і на відео мої скаржиться, але, ну, якось воно так, знаєте, все Зійшлось в одну купу, і я вирішив, що потрібно з цим всім закінчувати. Я ще хочу вам сказати, що я ще познімаю відео на канал. Я думаю, що на фіналі дитячого нацвідбору ми зупинимось. Це трішки сумно, але ну таке життя, ви знаєте. Таке життя, я, звичайно, до цього не був готовий. Пам'ятайте, що постійні глядачі, які все-таки ставлять там вподобайки, якось підтримують, дивляться мої відео, чекають на мої відео. Пам'ятайте, що вас все одно сильно люблю. Що чекає далі? Мене не знаю. Але я завжди був щирим, я завжди висловлював свої думки, завжди ділився своїми емоціями. Можливо, колись було стидно, можливо, десь там п'яний в прямому ефірі був і ділився своєю болю. Але ну, я не можу там, знаєте, грати образ, як деякі грають. Ну, я такий, як я є. Якось так. Дякую вам за перегляд. Це ще не останнє відео на каналі, якщо що, да? Е, так що ще зустрінемось з вами в наступних відео, обов'язково зробимо вже огляд на фінал дитячого нацвідбору. Дякую вам. До зустрічі.